Кукусіки, сьогодні ми оглянемо оновлення на основний сервер один крапка сім крапка вісімдесят два, бафи, нерфи та корективи персонажів. Поїхали! Бафи, нерфи. Джой, нерф. Джой все ще чинить занадто великий тиск на своїх опонентів на початку та всередині гри, докладаючи невеликих зусиль. Пасивка. Шкода двісті плюс вісімдесят відсотків магічної сили змінена на сто плюс сто відсотків магічної сили. Ультимейт. Базова шкода сто вісімдесят двісті сімдесят змінена на сто п'ятдесят двісті сімдесят. Арлот. Нерф. Потенціал використання захисного спорядження Арлота зменшено. Друга навичка. Базова шкода сто тридцять п'ять триста тридцять п'ять змінена на сто десять триста десять. Ангела. Баф. Останнім часом Ангела була трохи слабкою, тому ми сподіваємося посилити її здатність захисту однієї цілі. Ультимейт. Базовий щит тисяча двісті тисяча вісімсот змінено на тисячу двісті дві тисячі чотириста. Бейн. Нерф. Зменшено швидкість, з якою Бейн міг убити черепаху на початку та всередині гри. Пасивка. Відсоток завданої шкоди на основі максимального здоров'я ворога. п'ять плюс дві десятих рівня героя у відсотках змінено на три плюс три десятих рівня героя у відсотках. Обмеження шкоди проти монстрів. п'ятсот змінено на двісті плюс двадцять помножене на рівень героя. Бальмонд. Баф. Ми налаштовуємо ультимейт Бальмонда, щоб він був більш ефективним для добивання, щоб його побоювалися всі герої. Перша навичка. Ефект сповільнення тридцять відсотків змінено на шістдесят відсотків. Ультимейт. Шкода чотириста плюс загальна фізична атака помножена на шість десятих плюс втрачене здоров'я ворога помножене на двадцять-тридцять відсотків. Змінено на сто п'ятдесят плюс загальна фізична атака помножена на сім десятих плюс втрачене здоров'я ворога помножене на тридцять-сорок п'ять відсотків. Ефект сповільнення видалено. Ванван. Нерф. Ми трохи зменшили спритність і самозбереження Ванван наприкінці гри. Пасивка. Трохи зменшено збільшення швидкості ривка по відношенню до її швидкості атаки. Глу. Нерф. Збільшення шкоди для першої навички Глу було занадто великим, тому ми вирішили зменшити шкоду від першого удару, зберігаючи шкоду від вибуху Глу. Ми сподіваємося зменшити шкоду Глу всередині гри за допомогою цих змін. Базова шкода сто двісті змінена на вісімдесят на всіх рівнях гри. Novaria коригування. Ми помітили, що було надзвичайно складно завдати максимальної шкоди за допомогою другої навички, тому ми вирішили оптимізувати це, не змінюючи її загальну шкоду. Ми також збільшили час відновлення її ультимейту, щоб знизити її вибір та бан у іграх на високих рангах. Друга навичка. Трохи зменшено відстань, необхідну для сфери, щоб отримати більшу бонусу шкоду. Ви отримаєте в середньому на один стак більше, ніж раніше. Базова шкода та бонуси до магічної шкоди двісті шістдесят триста вісімдесят п'ять плюс п'ятдесят відсотків магічної сили, змінена на двісті тридцять триста сорок плюс сорок п'ять відсотків магічної сили. Ультимейт відкат сорок п'ять тридцять п'ять секунд, змінено на п'ятдесят шість сорок вісім секунд. Вартість мани сто п'ятдесят нуль змінено на сто нуль.
Зміна предметів. Антична кіраса баф. Більшість героїв, які покладаються на навички фізичного пошкодження, мають високу базу шкоди, тому ми сподіваємося, що наступні зміни зроблять це спорядження сильнішою протидією їм. Пасивка під час ураження навичкою зменшує фізичну атаку нападаючого на вісім відсотків, змінено на зменшує фізичну шкоду нападаючого на шість відсотків. Дредноут броня баф. Унікальна пасивка. Стримування. Під час ураження навичкою зменшує фізичну атаку нападаючого на п'ять відсотків. Змінено на зменшує фізичну шкоду нападаючого на чотири відсотки. На цьому все. Дякую нашим спонсорам, а особливо Pontific за підтримку нашого каналу. В описі відео ви знайдете посилання на Монобанку, а також посилання на телеграм-канал Землі Світанку. Там вся інформація про актуальне оновлення виходить набагато раніше. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня та вдалих каток!